Розв'язання внутрішніх конфліктів. Розквітне нива і фізична, і духовна. Сприяють стагнації і гальмуванню. Є спицями в одному колесі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписуйтеся на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі наші корисні відео і медитації. Щиро дякую вам за кожен енергообмін у вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Сьогодні на взаємодію зі мною вийшла богиня Лада та архангел Уриїл. Слов'янська богиня Лада є покровителькою землеробства, плодючості і шлюбу. Вона відповідає за лад у всьому. Богиня Лада є дружиною бога Сварога. Однією із функцій архангела Уриїла є розв'язання конфліктів будь-якого рівня. Далі передаю вам спершу послання від богині Лади, а потім і від архангела Уриїла. Обробляйте ниву вашого серця, вашої душі для того, щоб збирати багатий врожай. Обробляйте ниву вашого серця і вашої душі для того, щоб у ваших сім'ях панували гармонія, любов і взаєморозуміння. Обробляйте ниву вашого серця і вашої душі, щоб знаходитися у гармонії з енергіями стихій, з енергіями Творця. Весна. Час впустити у своє серце усі ці енергії, відкритися їм. Час фізично працювати на землі і час працювати духовно. Час працювати на фізичній ниві у світі фізичному і час працювати, активно працювати на вашій духовній ниві. Від того, наскільки активно ви будете працювати на вашій фізичній ниві, наскільки ефективно ви будете взаємодіяти з енергіями стихій для того, щоб ваша робота на ниві фізичній була благословенна, настільки багатий зберете врожай.
Наскільки ефективно ви будете працювати на вашій духовній ниві і взаємодіяти з божественними енергіями, настільки високо підніметеся у вашому духовному розвитку, настільки розквітне ваша нива і фізична, і духовна. Будьте сміливими і цілеспрямованими у своїх діях. Будьте сміливими у взаємодії з будь-якими божественними енергіями, і з архангельськими, і з енергіями стихій. Будьте цілеспрямованими, використовуйте їх на благо плодючості вашої ниви. Пам'ятайте взаємодіяти з нами. Звертайтеся до мене за благословінням плодючості вашої фізичної ниви і плодючості ниви вашого подружнього життя, плодючості вашої духовної ниви. Богиня Лада, матінко землеробства, покровительку шлюбу, моя божественна помічнице, викликаю тебе на взаємодію ефективної роботи на моїй духовній ниві і збирання багатого врожаю там. Викликаю тебе на ефективну роботу задля збирання багатого врожаю на фізичній ниві. Викликаю тебе на взаємодію для гармонії у моєму подружньому житті і збирання в ньому багатого врожаю усіх чеснот. Богиня Ладо, викликаю тебе на взаємодію для наведення ладу у всіх сферах життя, які тобі підпорядковуються, життя фізичного, життя духовного. Наведи лад усюди, куди поширюються твої функції. Викликаю тебе на взаємодію у наведенні ладу в моїй країні, щоб кожна людина сіяла на добро і збирала на добро, щоб кожен можновладець сіяв на добро і збирав на добро. А тих, хто не сіє на добро, перенаправ ці функції богині Мокош на наведення ладу з цими істотами Божими. Проявлено, проявлено, проявлено. Любі мої, лад має бути у всіх сферах вашого життя. Тільки так ви зможете прийти до безумовної любові Творця. Будь благословенна світла душа. Будьте благословенні усі світлі душі, усі втілені світлі душі. Запрошую на мої авторські курси Архангельські промені зцілення та Куб Метатрона у мій телеграм-канал Мій Всесвіт. Посилання на канал знайдете інформації під відео. Архангел Уриїл звернув нашу увагу на прагнення до розв'язання внутрішніх конфліктів.
Маєте прагнути до розв'язання будь-яких конфліктів через взаємодію зі мною. Маєте прагнути до розв'язання конфліктів від найнижчого рівня, від ваших внутрішніх конфліктів, від конфліктів всередині вас, бо все починається з цього. Саме вони породжують конфлікти у вашій сім'ї, у ваших робочих колективах, соціальні конфлікти, громадянські конфлікти. Маєте прагнути до розв'язання конфліктів державного рівня і до розв'язання міжнародних конфліктів. Нічого не існує відокремлено. Всі ви є одиницею єдиного цілого, всі ви є спицями в одному колесі. І від того, як крутиться це колесо, чи воно крутиться швидко, чи воно їде добре, чи воно їде погано, чи воно поламалося і загальмувало, залежить від кожного з вас. Гальмування – це стагнація. Стагнація духовного вашого розвитку і стагнація планетарного прогресу у духовному розвитку. Взаємодійте зі мною задля розв'язання конфліктів всередині вас і виходьте з цієї стагнації. Рухайте колесо уперед і рухайтеся уперед кожен із вас. Виходьте із ваших залежностей, із ваших низьковібраційних залежностей, бо саме вони сприяють отій стагнації і гальмуванню. Трансмутуйтеся і зцілюйтеся. Трансмутуйте усі ваші внутрішні протиріччя і зцілюйте усі ваші внутрішні конфлікти.